Ось таке вийшло в нас місце на весну та плюс, коли буде взяток соняху. Ось таке. Оце такі громадні, бачите, кучі. І там далі. Ну, це все буде вже завтра, не сьогодні. Буду вже забирати, прибирати. Ще проблема, он маленькі гілочки. Ось такі торчать. Все треба буде повикорчовувати. А так. Ось таке місце вийшло. Ступенька. Отут є така буде зона для відпочинку. Ну, коротше, оце так. Кучі велетенські. Ось. Тому завтра ще приїду. Так, вихідні проходять у пасічників. Завтра ще приїду сюди, позабираю ці кучі. Ну, ви бачите, да, яка площа тут велетенська. Виляти класні, все. Отак. Оце місце поки не чіпаю, бо не буде в мене в цьому році <laughs> більше сотки вуликів, тому оце так. Отакі велетенські кучари. Робота була виконана велика, я тут зранку прям. Єдине, що один, і одному, звісно, воно важкувато, але ось такий результат маємо.